Друзі, прошу вибачення, трошки захворів, така погода десь <laughs> продуло, але робота є робота, і зараз хочу вам повідомити про два дуже ганебних випадки, які сталися в нашому славетному козацькому місті Конотоп. Перший, це зараз я знаходжуся по вулиці Деповській, вісімдесят чотири, де за моєю спиною зараз знаходиться оця у жахливому стані недобудова, яку е, на п'ятнадцятій сесії Конотопська міська рада сьомого скликання придбала у таких діятелів, як Василь Іванович Дзетта, Сур, це ПАТ Північно-східна будівельна компанія. От прибрав, придбали за бюджетні кошти цю будівлю за три мільйона двісті двадцять чотири тисячі вісімсот вісімдесят гривень. Обіцянка міського о, голови була така, що у найближчий час ця будова буде добудована, приведена до належного стану, і житло роздадуть тим хлопцям, які повернулися з зони бойових дій, з зони АТО, з п'ятдесят восьмої бригади, які зараз живуть у жахливих умовах в П Т У вісім, у бувшому П Т У вісім. Придбали двадцять восьмого липня дві тисячі шістнадцятого року цю будівлю. І досі зараз вже е, майже е, квітень місяць дві тисячі сімнадцятого року ця будівля у такому жахливому стані, як була, так і залишається. То в мене виникає питання, е, до чорта якого лисого ми втюхали такі величезні кошти з бюджету, і що буде з цією будівлею далі? Бо е, тільки, тільки через майже півроку було виділено триста тисяч гривень на проєктні роботи по відношенню до цієї будівлі. А зараз, як ми бачимо, проєктні роботи йдуть повним ходом. Ні хрена ніхто не робить, будівля стає і гниє. Куди паразити кошти потра-, витратили, що у нас найбагатіше місто в Україні чи що? І ще найголовніше хочу сказати, що ця будівля, щоб тримати йому в такому стані, в якому вона зараз є, місто щомісяця витрачає там двадцять-тридцять тисяч гривень, щоб там на охорону, там на прибирання, на взагалі на... Що там таке зараз? Щось, щось відбувається. Ну, величезна ганебна ситуація. Ви тільки подивіться, що це за будівля, що з нею відбувається. І знову ж таки питання, куди, бляді, потратили кошти і навіщо? Може, що просто заробив Сур та АЗ, мабуть, а і чи скільки грошей откату отримав пан Семеніхін, щоб, щоб за такі величезні кошти, повторюю, три мільйона двісті двадцять чотири тисячі вісімсот вісімдесят гривень віддати за оцю херню. Вибачте мене, будь ласка, йдемо далі.